Субота, 22 березня. Що таке біблійне освячення? Освяти їх істиною своєю, Твоє слово – то істина. Євангеліє від Івана 17:17. Ті, хто освячений істиною, є живими прикладами Божої сили і представниками свого воскреслого Господа. Релігія Христа навчить розрізняти погане і добре, освятить судження, піднесе, очистить, облагородить душу, підготує християнина до життя в суспільстві небесних ангелів. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Євангеліє від Івана 17:19. Очистивши духом ваші душі та нелицемірне братолюбство через послух істині, ревно й щиросердечно любіть один одного. 1 Петра 1:22. Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа, звершуючи святі справи в Божому страху. 2 до Коринтян 7:1. Тут переданий зміст біблійного освячення. Це не лише зовнішні зміни, це освячення, прийняте через істину. Це істина, прийнята серцем і практично втілена в житті. Освячення не відбувається в житті тих, хто приймає лише частину істини. Боже Слово має достатньо світла, отже, помилитися неможливо. Ісус у людському тілі був досконалим, але Він зростав у благодаті. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і в людей. Євангеліє від Луки 2:52. Навіть найдосконаліший християнин може постійно зростати у пізнанні та Божій любові. Освячення не досягається за хвилину, годину чи навіть день. Це постійне зростання в благодаті. Сатана живе й діє. Щодня нам потрібно щиро й ревно просити Бога про допомогу та силу для опору йому. Поки ще в цьому світі панує диявол, приборкуйте своє я, долайте перешкоди. Пам'ятайте, що немає межі, досягнувши якої ми могли б сказати, що вже повністю досягли досконалості. Християнське життя – це постійний рух уперед. Ісус очищає, звільняє свій народ від гріха. І коли його образ досконало відобразиться у християнах, тоді вони будуть святими, досконалими і готовими до переселення на небеса.